Дев'ятий павільйон, де виставлена компанія Amazone, так?
Так, все вірно.
Радий вітати.
Я вас також.
Ми кілька днів були в Києві,
Да, нещодавно.
і тут ми вже в Ганновері.
<laughs>
Дуже велика експозиція, я бачу у вас.
Да, наша експозиція, я би сказав, найбільша, яка представлена на виставці, більше 3000 квадратних метрів.
Скільки, а ну здивуйте, скільки квадратних метрів? Та ви що?
Більше.
Солідно.
Ми одна єдина компанія, яка представила спочатку і до кінця весь спектр техніки, яку закривають наші фермера.
Нормально.
Но для нашої <laughs> теми, яка...
Да, для нашої теми цікаво. Продовжуємо ту тему, яку ми почали на лабораторії No-till.
Да, для нашої теми ми представили, що цікавого, це три одиниці техніки.
Так. Нормально.
Це дві сівалки і рубячий ніж, от, з різними виконаннями. Но це ми з вами згодом подивимося.
З чого почнемо?
Що почнемо?
Так.
Ну, почнемо з самої широкої, мабуть, сівалки, яка є доступна в нас.
Ану здивуйте, яка ширина?
Сівалки Condor у нас від 12 до 15 метрів. Тобто сівалки теж наша
Було раніше тільки 12, а вже стало 15.
15-метрові. Так, вони потихеньку заволодіють ринком.
Угу. І це ми стоїмо біля моделі.
Біля неї ми знаходимося. Чим вона цікава? Тим, що всі наші сівалки, і так як наша тема на збереження вологи без перевороту пласта.
Так. Так. Так.
І компанія Amazone в цьому плані, я би сказав, крокує правильними кроками і великими кроками, щоб дойти до нашого успіху і вашого в вирощуванні всіх культур.
І компанія Amazone зосереджується саме на анкерних сівалок, так? Це її, ну я для прямого посіву.
Для прямого посіву саме на анкерних.
Так.
Але забіжу чуточку наперед, ми розробляємо наступний вид сівалок, які будуть, я так думаю, через пару років. Но ми, ну, подивимось, но ми здивуємо повністю всіх.
На слідуючому Ганновері. Заінтригували. Тепер будемо чекати.
Ну, компанія Amazone завжди дивиться на багато років вперед. Тобто, якщо це ноутільні сівалки, ну, будь-яка наша техніка, ми дивимося з майбутнім вперед, вперед, вперед.
Цікаво, цікаво.
Я не знаю, но вы у меня в Facebook есть.
Да, очень приятно.
И в Instagram есть.
Да.
Не знаю, я живу в Аргентине, но почему вы у меня?
Да. Да. А потому что я в Аргентине был, и, наверное, где-то мы с вами пересекались.
Que se dedica a toda la parte de no-till, todo siembra directa. Es muy buena persona.
У нас так часто
Я в Канаду не їду. <laughs>
буває, ми знімаємо, підходять люди, кажуть, ми вас знаємо.
Да, я даже не знаю, как вас зовут, сейчас даже не вспомню, но вы где-то у меня есть, я сейчас сижу, думаю, ну, я вас знаю.
Михаил. Да. Так часто бывает.
Мы через Гунзарева, мне кажется, где-то вы.
Гудзеров, да. Вы знаете Гудзерова?
Да, конечно, коллега мой в Аргентине.
Да. Так вот мы, да. Так вот мы приезжали не раз туда. Ну, давайте сфотографируем. Ну, давайте. Да, пришлите.
Все, готово. Очень приятно.
Ну, очень приятно. Все, успехов.
Nice to meet you. I don't understand your language, but nice to meet you.
Nice to meet you. Да.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Це у нас звична практика, не дивуйтесь. Буває по кілька разів. Ну, зараз ми не зупиняли, бо тема цікава.
Да.
І приступаємо до деталей, так?
До деталей, да. Дивіться, 12-метрові сівалки з великим баком, щоб ми її один раз завантажили і поїхали.
Так.
Але на 8 тисяч літрів, от, бак ділиться 60 на 40, також можливість є зробити для рідких добрив.
А великі це скільки? Так.
От, це буде додатковий бак. Тобто ви отримуєте, ну, в майбутньому ви можете отримати сівалку з двома видами добрив. Ну, в залежності, сьогодні ви можете використовувати тверді добрива, завтра, на завтрашній день вам потрібно рідкі, ви поставили, не проблема, ви поставили додатковий бак, от це рішення вже є, і це рішення працює, і працює в нас в Україні.
Да. Да. Так. Не проблема.
І чим же цікавий Condor для наших фермерів? Давайте звернемо увагу на сам сошник. В цих сівалках тиск на сошник досягає 130 кг на сошник. У нас є два види доліт з різними кутами, в залежності, який тип ґрунту. Сівалка дуже швидко налаштовується кожен сошник в цьому місці перекладанням по фішечкам. От по цим зубчикам ми вибираємо глибину. Але далі наступає саме цікавіше, як вона сіє. Вона робить отаку канавку, і нижче цієї канавки у вас іде посів матеріал з мінеральними добривами. І у вас формулюється така борозда. За рахунок катків, різновидність катків у нас дуже-дуже багато. От, за рахунок цих катків ми прикатуємо, долото нам очищає посівне ложе, і катком ми прикатуємо в залежності від типу ґрунту, який у вас. От, і формулюється борозда. В цій борозді мінімальні опади, які випадають, у вас залишаються ось, і вони проходять до кореневої системи. Що нам це дає? А нам це дає дружні всходи. А коли у нас дружні всходи, то ми майже на коні. От.
А є варіанти цих катків, так?
Є у нас декілька, ну, безліч, там 6 варіантів прикатуючих оцих коліс. От, від пінного, простого катка заповнений.
А це форма у нього. Це з чого він зроблений? Це не резина?
Ні, зверху у нас як прорезинений, але він заповнений, він йде V-образний, щоб додавити нам, іменно додавити нам оце посівне ложе, щоб сформувалася наша борозда. От. І Він нам його додавлює. Це більш потрібно там, наприклад, коли ми сіємо ріпак. Ріпак, так як ми знаємо, нам треба що? Прикатати сильно, щоб був краще контакт насінини, знизу ґрунт чистий, і зверху його законтачить. От тоді ми получимо рівномірні і дружні всходи. От. Також це представлені катки під різні варіанти. От, під різний посів, навіть і ми можемо звернути увагу, що V-образний каточок є.
По черзі краще.
От, потім у нас заповнений повітрям є каток, заповнений повітрям.
Накачаний.
Чим цікавий повітряний, тому що він більш іде універсальніший. Коли ми, наприклад, він іде більш універсальніший, от, коли волого, ми його більш накачуємо, щоб він не налипав. Коли більш у нас сухіше, ми можемо його трішечки приспустити, і у вас також буде хорошо притискатися насінина і буде кращий контакт насінини з ґрунтом. І також є V-образний каточок, який нам дожимає це насіння, от, і розформує рівномірне і посівне саме ложе. Такі машини, як Condor 12-метрові, вони вже в нас є, вони в нас присутні в Україні, так.
В Україні вже є.
Вони є на півдні України і да, на півдні України, в Запорізькій області є, в Дніпропетровській, Миколаївській області.
І вже працюють.
І, до речі, плануємо на весну завести демомашину 12-метрову. Також скористаюсь нагодою, звертайтесь до наших дилерів про демо наших агрегатів.
А це круглі також, да?
Да, це теж круглий.